Огляд лоту жіночих суконь Na-Kd. Сукня представлена, є шифонова з підкладочкою, відрізна талія з резиночкою і є також додаткові затяжки. Також дуже гарна спинка у цієї сукні. Наступна сукня також шифонова з підкладочкою, така знизу йде плісіровка, відрізна по талії, зверху зібрана, має підкладочку, рукавчики йдуть без підкладочки. Сукня, сіточка, знизу має платячко таке, яке не просвічується, рукавчики просто сіточка. Шифонова сукня принтована, зібрана з двох сторін, талія відрізна з резинкою, зверху запах. Сукня в сіточку, знизу є також платячко, яке не просвічується, рукавчики просто сіточка. Сукня довга, з підкладкою, шифонова, не просвічується, рукавчики без підкладочки йдуть, замочком ззаді і має розріз знизу. Шифонова сукня, вона йде з горличком, відрізна по талії, має підкладочку, рукавчики теж просто шифони. Сукня такого ніжно-м'ятного кольору, відрізна по талії, має резиночку, додаткову затяжку, рукавчики на манжетику з зав'язочками. Сукня зеленого кольору, рукавчики валанчики на резиночці, відрізна по талії з резинкою, верх запах. Сукня чорна, шифонова, вона йде довжиною міді, відрізна по талії, з резиночкою, гарно зібрані рукавчики. І остання дуже красива сукня на вихід, відрізна по талії, рукавчики-валанчики з резиночкою, дуже красиво виглядає.